Вітаю! Мене звати Леся Foxy. Я рекрутер четвертого центру рекрутингу. Вам зручно зараз розмовляти?
Використання АІ-агентів на базі штучного інтелекту дуже ефективно при проведенні заходів нацспротиву, коли збирається багато мешканців для опанування різних видів захисту, зброї, дронів і наявність Лесі як основного консультанта, що стосується війська, стає досить популярним, того що кожен може взяти зі свого смартфона, відсканувати QR-код і отримати необхідну консультацію.
Вітаю! Мене звати Леся Foxy. Я рекрутер четвертого центру рекрутингу. Вам зручно зараз розмовляти?
Зручно.
Чи актуальним для вас зараз є пошук вакансії у силах ТРО?
Маємо знати, що таких Лесь, таких агентів штучного інтелекту можуть працювати одночасно десятки, сотні, а майже тисячі. Того використання АІ-агентів це стає досить ефективно і досить масово.
Пропоную побудувати нашу бесіду наступним чином. Я задам вам запитання стосовно вас, а потім з задоволенням відповім на ваші. Домовились?
Вас вітає AI-агент Леся Foxy. Я можу проконсультувати вас з усіх питань військової служби. Тепер у вас є можливість отримати відповідь на все, що ви дійсно хотіли, але соромилися запитати. Скануйте QR-код, і я з радістю поспілкуюся з вами та відповім на всі ваші, навіть незручні запитання.
А ось він, бачиш, тут на.